Страсну людину, а не себе як душу. Бо страсть і наша душа настільки разом пропитані. О, ну коли, наприклад, їда. Їда отравлена в горшку, то їда вже яд. Так і саме тут, де викинути оцей спосіб страсного мислення. Відкинути помисла страсного мислення. Що таке страсне мислення? Це шукання добра поза собою. В кому? Ми шукаємо добро в друзях. Не шукайте в друзях добра. Шукайте добра у Бога. Хто шукає в друзях добра, той шукає вже в собі біду. Бо визиває емоцію через людей. Бо люди такі ж самі недолюблені. Люди такі ж самі зі своїми мухами, страхами. І коли ти хочеш, щоб там бджоли були замість мух, ти обманюєш себе. Тому наша задача – шукати добро в Слові Божому. А Слово Боже – це воля Божа. Виконати волю Божу, виконати Слово неможливо без Бога. Тобто треба просити Бога. Но святі отці пропонують іншу нам якби поміч через святих отців. Є молитва «Отче наш, Твоя воля». Заболів – Твоя воля. Бо якщо волосок порахований на голові, значить ти допустив Твоя воля. Тобто я приймаю тебе не тільки тоді, коли ти мене підносиш, а коли ти мене опускаєш, це теж Твоя воля. І ти допускаєш мене не для того, щоб я тільки страдав, а щоб я ненавидів гріх через страдання, який війшов у мене, або яким я жив. Розумієте, про що я зараз кажу? Тобто це є наслідки мої, мої немочі, моїх помилок. Но Бог більше знає. Якщо лікар робить тобі боляче, то за тією болізню буде і зцілення.
Це як досвід.
Досвід. Оздоровить тебе Господь. Оздоровить. Хто видержить до кінця,
Той
той спасеться. Людина, яка каже, твоя воля, йде за Богом. І де буде Бог, там буде його слуга. Якщо ти це приймеш і осмислиш, помните друга розмова за чашу, коли прийшла жінка із двома синами, які, по суті, апостоли були. І що каже вона до, до Ісуса? Щоб то два моїх сини сіли один по правиці, а другий по лівиці. Що сказав Господь? Ти не знаєш, жінко, що просиш. Чи готовий пити чашу мою до кінця, яку я йому дам? Чи готовий пити чашу? Той, хто буде пити чашу зі мною, буде зі мною в раю. Чаша – це наші хрести. Якщо будеш нести хрест з прийняттям волі Божої, спасешся. Хто мій брат і сестра? Ті, що виконують мою волю. Дай виконую. Ти там п'ять-десять хвилин дивишся. Але я хочу, щоб ви прийняли Його волю. А Його волю, слава Богу. Що би тобі не казали, слава Богу. Ну ти ж хворієш, слава Богу. Ну тебе не вкрали, слава Богу. Ну тебе зрадили, слава Богу. Твоя воля, ми кажемо, по суті, да? Бо кожна людина брехлива на цій землі. Кожна людина непостійна. Не вини людей, бо сприймеш волю диявола. Бо вина – це його зло, це його дух. Не вини себе, бо ти знову виконуєш волю диявола. Не жалій себе, бо ти виконуєш волю злого, бо зло не є радістю. Вина не дає спокою. Вина не єднає з Богом. Тому слава Богу. Це значить згода з Його волею. Це не є легка дорога. Христос не обіцяв легко. Не обіцяв. Блаженні плачущі. Він не сказав. Радість в Христі, якщо ти будеш приймати Його волю, і яка би страждання не було, но радість знаходиш в Його волі, що як дякуючи за все, що ти даєш, якщо не можеш подякувати, перейди на молитву покаяння.
Відрікайся від зла в собі, як смуток. Відрікай зла в собі, як відчай нарікай. Відрікай зла в собі, тобто духа злого. Відрікайся від обіди в собі.